Віталій Пасько служив на Донеччині у складі другого десантно-штурмового батальйону. Загинув десятого червня в районі населеного пункту Богородичі під Краматорськом під час масованого мінометного обстрілу. Віталій за фахом був істориком. Його однокурсники розповідають, що він завжди відчував готовність захищати українську ідею та українську землю.
У нього тоді ще задатки були такого. Він якби в козацтві состояв.
Завжди був бойовий, завжди. Завжди і Донбас не пропустив, був вже і в АТО був, і навіть вернувся з-за кордону спеціально, щоб захищати. У нього там була робота стабільна, все, все було. Як тільки все почалося, він бросив роботу і, і приїхав.
Його мобілізували двадцять п'ятого числа у Львові, повернувся з Польщі. Віталій Вікторович вже був в АТО, він є учасником АТО, і ось другий раз пішов захищати свою батьківщину.
Сергій воював разом з Віталієм. Каже, в дві тисячі чотирнадцятому ще не були знайомі, але боронили Україну неподалік один від одного. Потім разом працювали за кордоном і повернулися майже одночасно, коли почалася війна, і одразу пішли воювати.
Я під Харковом, Віталік спочатку Херсонський напрямок, пізніше Краматорськ. Він мені був більше, ніж брат, більше, ніж друг, я не знаю, це не можна словами сказати. Він був лідер, він ну, завжди ну, ну, був, мав свій авторитет серед, ну, серед друзів.
У Віталія залишилися дружина і донька. Він був єдиною дитиною в батьків. Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища. Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.